Для пенсіонерів нове джерело надходжень створив закон України про збір на обов'язкове державне пенсійне страхування. Згідно з цим законом, певні відсотки до пенсійного фонду мають сплачуватися від реалізації ювелірних виробів, купівлі-продажу валюти та автомобілів. Перші такі стягнення сплачуються за жовтень місяць цього року і сплачуватиметься, допоки не зникне заборгованість по пенсіях. Якщо про останню умову говорити сьогодні не доводиться, то про суми, які вже поповнили пенсійний фонд, певні висновки зробити можна.
Перший аналіз, який проведений, перевірки, показують, що в основному всі платники сплачують цей податок в повному обсязі. На сьогодні у нас поступило по області з початку дії указу і закону від даних видів платежів 261,8 тисячі гривень на рахунки пенсійного фонду, які пішли зразу ж на виплату пенсій. По операціях від операції купівлі-продажу валюти надійшло 182,6 тисячі, від відчуження автомобілів 71,3 тисячі і продажу ювелірних виробів золота, платини, дорогоцінного каміння 7,9 тисячі гривень.
Сьогодні, коли пенсіонерам Рівенщини винні 57 мільйонів гривень, а загальна сума, якої через економічні негаразди не дорахувався пенсійний фонд, сягає цифри понад 100 мільйонів, потрібно використовувати найменшу можливість цей борг скоротити. Тим більше, що держава в будь-який момент зможе до переліку видів операцій, що підпадають під дію вищезгаданого закону, додати і інші.